Торгова марка Перліна, Ізмір, Туркія. Фабрика дитяча, фабрика ортопедична, фабрика профілактична. Так, носик. Носик такий, як мінімен робить. Носик, бачите, він повністю прорезинен, він захищений. Носик не царапається і зовнішній вигляд довго на місці. Ну, довго сохраняється. Ну, тут ще й поліуретан немножечко вверх так піднятий. Тобто, взагалі нові. Після носки зовсім нове взуття залишається. Його дуже важко уграти, скажімо так, вибачайте. Так, дуже твердий заднічок. Дуже твердий, високий, високий. Чим мені ця моделька подобається, що вони такі височенькі. Зазвичай вся демісезонна чобітки робляться, ну, от такої висоти, наприклад. Вона сама така практичніша і зручна для діток, але ці високі. Ця моделька мені подобається ще тим, що вона розрахована на таку худеньку ніжку. Стандартна ближче до худенької. Дуже зручно діткам взуватися, вони самі це роблять, взуваються. Язичок фіксований, фурнітура гарної якості. Тут до кожної заліпки треба дорослому прикласти зусилля. Взуватись легко, зняти так само буде легко, потім уже при носці, ну як уже при тому, як ви будете носити. Так, середина у нас фліс, подушечка зверху, подушечка на язичку, як завжди, все должно бути м'яко там, де повинно бути м'яко, там, де повинно бути жорстко, завжди жорстко. Так, супінатор на устілки, горбочок такий, подушечка така там є всередині. Він тверденький і м'якенький одночасно, він без пластмаси. Пластмас — це лікувальне взуття, це тільки з ортопедом. А це берете за сантиметр запасу, як правило, і носим. Носим. Правильно підобраний розмір, 3-4 місяці хватає, сезон, не більше. Буває винятки, але це вже від фізіології ножки залежить. Так, моделька легка, поліуретан з добавками, підошва, вона не скользить, вона не стирається, вона не тріскає. Шикарне взуття, просто шикарне. Не дешеве, ну, але якщо ви один раз купите дитині це взуття, що батькам уже другого не захочеться, ви просто побачите, наскільки комфортно і правильно розвивається ваша ніжка, щоб надалі не було частого спілкування з ортопедом, наприклад. От у вас правильно фіксована ніжка, у вас правильно п'яточка зафіксована. Як брати розмір, стоячи на паперчику, ножку поставили, обвели великий пальчик, п'яточку, наша довжина, до довжини додаємо сантиметр запасу, отримуємо розмір. Отак береться.
Ну, може, півтора, але це все залежить при замовленні. У нас розниця 25 років, магазин на одному місці, Київ, Дарниця, а інтернет у нас вже, ну, близько 7 років. То ми все одно батьків вчимо, як правильно брати розмір, ставити ніжку, міряєте, не просто так, мені 23 чи 22 і відправляємо. Ні. Треба вчитися міряти ніжки, треба знати, яка повнота у дитини, щоб надалі було легке спілкування в плані, щоб потім уже піде як по накатаній, скажімо так. А перше все одно треба буде поміряти і розуміти, яка повнота в дитини. Що таке повнота? Дуже бачу, що батьки не розуміють, що це таке з першого, там, щоб зразу відповісти. Буває ніжка худенька, повненька, стандартна. От глазом, яка у вашої дитини ніжка, одна із трьох. І буває ще момент, якщо ваша ніжка, наприклад, ви цього ще не знаєте, вона в деякі модельки вона не входить. Значить, ніжка повна. А буває ніжка така, що ви бовтаєте скрізь. Оця моделька взагалі ідеальна. Вона висока, вона фіксує гарно, на шкарпеточку, то що треба. Так, моделька носиться демі, це осінь, весна. До зимових чобіток і після зимових чобіток, до кросовочного варіанта. Весна буває затяжна, і ви в зимі не доходите, вона може бути і місяць длитися, і більше. Тому треба все одно така моделька на весну. До кросовок, щоб доходити. Так, є обмін, є повернення, це я про інтернет зараз, є оплата частинами на сайті, доставочка наша. Які питання завжди відповідаємо, ну, живе спілкування. Ну, дуже любимо, як дітки до магазину приходять. Це взагалі чудово, ну, якщо є можливість така. Так що приходьте до нас, замовляйте у нас, будемо вам раді.